Зі Сполучених Штатів з новим рекордом. Шостий етап щорічної серії змагань з легкої атлетики «Діамантова ліга» отримав статус найбільш яскравого, ніж усі попередні. Причина криється у сліді, який залишили по собі українські висотники – харків'янин Богдан Бондаренко і херсонець Андрій Проценко. З-поміж сімки учасників з Америки, Катару, Італії та Канади наш дует стрибунів у висоту у трійці лідерів. До Нью-Йорку Проценко летів з досить солідним багажем досягнень за останні півтора місяці. На його рахунку два чемпіонства на міжнародних стартах у Франції та Нідерландах. Двічі Андрій входив у топ п'ять першого та п'ятого етапів Діамантової ліги. Зважаючи на насичений графік, адаптуватися у США вихованець заслуженого тренера України Геннадія Зуєва не встиг. Втім, у майданчик для стрибків виходив впевненим. З третьої спроби легкоатлет подолав планку на висоті два метри тридцять п'ять сантиметрів. Цей результат вивів його на третю сходинку змагань і став особистим рекордом. На рахунку Проценка і рекорд у підкоренні два тридцять шість. Його було встановлено на весняному чемпіонаті світу в закритих приміщеннях у Польщі. Спроби зазіхнути на два тридцять вісім та два сорок не увінчалися успіхом, однак його підтримав співвітчизник. Та ще й як. Боротьба між Богданом Бондаренком та катарцем Мутазом Еса Баршимом триває ось же не одне змагання. На попередньому етапі Діамантової ліги українець поступився, ставши другим. Цього разу здаватися не збирався. Після вдалої спроби катарського атлета Бондаренку теж було необхідно йти на особистий рекорд два сорок два. Ця висота серед європейців за всю історію давалась на відкритому повітрі тільки Патріку Шебергу у далекому вісімдесят сьомому. Харків'янин її підкорив. Підкорив з першої ж спроби. Таким чином він встановив національний і повторив рекорд Європи. Херсонець Проценко всіляко намагається не відставати від Богдана. Наступна змога це довести у Андрія буде на командному чемпіонаті Європи, що цими вихідними стартує у Німеччині.